От зараз правда я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти тут людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів там ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, не, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки. Як не странно, треба доцікатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все устраю. Шукаю українців, які хочуть навчитися. Онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати за 100 тисяч гривень місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати. Незважаючи на цю тебе тобі це роз'їдає оце відчуття деградації життя, Багато людей просто не не з одна. Бо коли ти реально одна торкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються одна і все бомшпат потім на вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся одна, тоді у тебе є сили оттокнутися. Всі знають, що їм треба робити. Правильно, питатися, зайнятися спортом, навчитися, там, наприклад, онлайн забрати, вивчити якусь нову професію. Але чого не роблять? Устраює. Понимаєш? В принципі, устраює плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали. Причому по 100 тисяч гривень. Це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні, ми всячески їм ким намагаємося їм допомогти в цьому плані. От є люди, у яких все окей, вони просто спробували заробляти онлайн, як це, вчаться. І вони там якісь 20-30 тисяч гривень. Да? Ну, це гарні гроші. Але от ті, у кого реальні проблеми, у них набагато краще виходить. Але тут треба зібратися, захотіти, вчитися. От Вони ж пішли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують, слідують інструкціям. і віддати їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально, ну реально люди. Більше ніж в Європі, ну чистимо на руки, ніж в Європі от спеціалісти, да, бази, отака от історія.